Хочу вам представити наших спікерів. Сьогодні у нас в гостях Світлана Водолага, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва, а також у нас сьогодні Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Тож розпочнемо ми саме з ситуації у столиці України. Пані Світлано, яка ситуація? Ми знаємо, що постійно і столиця теж перебуває під обстрілами, які, якщо підсумувати наслідки таких обстрілів, і потім пропоную поговорити вже про ситуацію з енергозбереженням, як вона впливає на роботу, умовно кажучи, альтернативних обігрівів, засобів обігріву, як вона впливає саме на пожежну безпеку.
Усім доброго дня. Дякую, по-перше, за запитання і хочу усіх привітати, тому що, мабуть, це моє перше інтерв'ю без бойового одягу. Це дуже приємно. Але хочу нагадати, що ми в будь-якому випадку готові, ми вистоїмо і все буде Україна. І хочу розпочати дійсно трошечки зі статистики, тому що на сьогоднішній день не можна казати, що Київ у нас у безпеці. З початку повномасштабного вторгнення рятувальники столиці виїжджали 96 разів на виклики, пов'язані саме з рашистськими обстрілами. В результаті цих подій 40 людей ми вилучили з-під завалів. На жаль, люди загинули. Травмовано 136 людей. Я саме кажу цю кількість, саме яких людей ми рятували і передавали до медичних закладів. Звичайно, якщо брати загалом, то цифра, мабуть, набагато більше. Врятовано у нас людей 132 і евакуйовано 538. Тобто це та кількість людей, які не могли під час пожеж внаслідок обстрілів, не могли евакуюватися. Наразі рятувальники несуть службу 24/7. Ми готові виїхати на будь-які виклики, пов'язані з масованими обстрілами. Але ж сподіваємось на наші Збройні сили, на протиповітряну оборону і хочемо і бажаємо, щоб не було більше таких випадків не тільки у нас у столиці, а по всій країні. Але все ж таки з цим повномасштабним вторгненням ми стикнулися і ще стикаємось з іншою проблематикою – це пожежі. Але пожежі у побуті, вони зараз зовсім інші і спричинені вони саме через російську агресію. Чому? Тому що наш ворог завдає ворожих ударів по критичній інфраструктурі і, на жаль, від цього страждають люди. Люди шукають альтернативні джерела опалення, альтернативні джерела приготування їжі, а також освітлення. І, на жаль, від цього у нас виникають інші проблеми. Якщо говорити за статистику, то по зрівнянню з минулим роком у нас дійсно зменшилась кількість виникнення пожеж, але це не пов'язано з тим, що люди стали більш розсудливими або більш дбати за власну безпеку. Це пов'язано, по-перше за все, з тим, що у нас, особливо навесні, люди покидали свої домівки і в зв'язку з цим менше у нас кількості пожеж. Тому що якщо говорити словами статистики, то з першого числа, я не буду казати з початку року, якщо вам потрібна буде ця цифра, я обов'язково її скажу. Якщо ми кажемо з першого числа по сьогоднішній день, то ми вже виїжджали на гасіння пожеж 78 разів. Багато чи мало, в будь-якому випадку, окрім тих ударів, що завдає нам рашисти, завдають нам рашисти, звичайно, 78 – це вже пошкоджених квартир, травмовані люди, травмовані життя. І, на жаль, на сьогоднішній день з першого числа ми маємо три випадки, коли у нас стаються вибухи газового приладдя. Але газового приладдя мається на увазі туристичного газового приладдя. Ці три випадки, вони ідентичні, тому що коли вимикають світло, люди, які користуються електроплитами, вони забувають їх вимикати, вони ставлять на ці електроплити ставлять газове приладдя, тобто туристичні ці переносні газові комфортки. І потім, як наслідок, коли вмикається світло, виникає вибух. На щастя, усі три випадки вони без жертв, але все ж таки квартири пошкоджені. Добре, що це незначні ушкодження, але на сьогоднішній день ніхто не дає гарантію того, що не стане більш потужного вибуху, і який призведе до травмування або, не дай Боже, до загибелі людей. Тому зараз вся увага рятувальників і як столиці, і всього ДСНС повернулися на профілактичні заходи саме з цього напрямку. Ми закликаємо наших мешканців бути обачними, обережними. Обережними, по-перше, з газовими приладами, з туристичними приладами. Ми нагадуємо їм правила безпеки і правило поводження. Бути обережними з відкритим вогнем, це свічки або саморобні якісь пристрої, саме де використовується відкритий вогонь. І, звичайно, з використанням взагалі будь-яких електроприладів, навіть просто переносок, тому що дуже часто купуються електроприлади не сертифіковані на ринках, і під час перенавантаження або, на жаль, тому що це факт, коли вмикається і вимикається світло, йде перепад напруги, стається коротке замкнення і виникають пожежі. Найголовніше те, що страшніше, коли ця пожежа стає, коли нікого вдома немає, тому що не можна своєчасно виявити цю пожежу, сповістити рятувальну службу, тобто сповіщають вже тоді, коли пожежа набирає обертів. Тому ми закликаємо наших громадян бути уважними, якщо полишають домівки, в обов'язковому випадку вимикати усі електроприлади, якщо використовували газове обладнання або відкритий вогонь, звичайно, впевнитися, що вимкнено, все погашено. І, звичайно, якщо навіть ви вдома і у вас вимкнули світло, особливо якщо це стосується обігрівальних приладів, електроприладів, електроплит, в обов'язковому порядку все ж таки їх вимикати.
Пані Світлано, я дуже дякую вам за таку змістовну розмову, за такі поради надважливі дійсно. І хочу запросити пана Олександра поговорити про ситуацію в цілому в Україні. Пане Олександре, пропоную почати з того, як пройшла минула доба. Ми знаємо, що під обстрілом опинилося місто Дніпро, і які наслідки такого обстрілу.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава!
Ну, протягом доби підрозділом ДСНС здійснено понад 200 виїздів на ліквідацію обстрілів окупаційними військами Російської Федерації. Хочу сказати, що ліквідовано 12 пожеж і, зокрема, надано психологічну допомогу нашими психологами 67 особам. Щодо окремо по Дніпру. Сьогодні ворог поцілив в одне з логістичних підприємств Дніпра, і через що утворилася масштабна пожежа, площа її складала близько 3 тисяч квадратних метрів. Довелося попрацювати нашим рятувальникам, і вона була ліквідована. Зокрема, 4 людини наші хлопці врятували. Це чоловіки 19, 32, 34 і 45 років. Всі зараз знаходяться у лікарні, і троє з них в тяжкому стані. Зокрема, ще постійно у нас Відбуваються обстріли Нікопольського району, і рятувальники там теж постійно працюють. Хочу сказати, що обстріляли дві громади росіяни – це Мирівську та і Марганецьку. І тут обійшлося без постраждалих. І у Марганці там пошкоджено житлові будинки, зокрема приватний сектор. У Мирівській громаді побито 18 приватних будинків і 11 господарчих споруд. Це така ситуація по Дніпропетровщині. І незважаючи на це, що ворог постійно обстрілює наші об'єкти, наші житлові будинки, ми готові до реагування. Хочу сказати, що зараз близько 7 тисяч рятувальників знаходяться на чергуванні. Ця кількість може бути збільшуватися в залежності від оперативної обстановки і в залежності від того, де саме відбуваються масштабні обстріли або надзвичайні ситуації, ми готові підсилювати ті чи інші напрямки той чи іншою технікою і людьми. Це щодо оперативної обстановки. Тепер щодо пожеж, зокрема і загальної статистики по Україні. Хочу сказати, що з початку року в Україні виникло 71 тисяча 761 пожежа. Величезна кількість пожеж, і на яких загинули 1162 людини. Травмовано 1287 людей. Із них, якщо говорити про дітей і підлітків до 18 років, це 89. І щодо загиблих, це 609, вибачаюсь, дітей і підлітків, щодо загиблих це 25 людей. Якщо брати питому вагу житлового сектора від цих пожеж, то це близько 40% пожеж. У нас в цьому році збільшилась кількість пожеж саме на промислових підприємствах і, відповідно, і в сільськогосподарських угіддях за рахунок обстрілів. Якщо в минулому році кількість питома вага була в житловому секторі більшою, то тут у нас додавалась саме питома вага пожеж саме на підприємствах і сільськогосподарських угіддях. Але житловий сектор складається 40%, приблизно 40% від усіх пожеж. І це велика кількість. А чому так? Ну, по-перше, це я зараз кажу без урахування навіть тих окупованих територій, які у нас є. Частина маленька Харківщина залишилась, Донеччина, Херсонщина. Уявіть собі кількість, так? Тепер щодо порад. Що ж треба робити людям при відключенні світла?
Багато хто зараз користується газовими, скажімо так, пальниками, пічним опаленням. А дехто навіть намагається встановити в квартирах генератори, що суворо заборонено, і користуються свічками. Декілька порад просто по генераторам зараз просто скажу. Генератори ми не використовуємо в квартирах, це заборонено. Чому? По-перше, це токсичні продукти горіння. По-друге, використовуються для роботи генераторів саме легкозаймисті речовини. Бензин, там інші якісь, керосин і так далі. Тому газ, вибачаюсь. Тому тут треба чітко розуміти, що генератори ми вдома не застосовуємо. Зараз з'явились на ринку якісь інші генератори, я маю на увазі електричні, але в чому їх небезпека? Якщо вімкнути в мережу багато таких генераторів, відповідно буде перевантаження мережі, і це викличе, відповідно, пожежу. Не витримає просто мережа. Тому на цьому чітко засвоїли, що генераторами бажано вдома не користуватися. Не користуємося.
Це опція тільки для частних домоволодінь доступна.
Так, щодо користування, то їми можна користуватися, але вони мають знаходитися не ближче, ніж 6 метрів від житлового будинку. Тому що токсичні продукти, чадний газ можуть заходити в житлові будинки через фіртки, вікна і так далі. Тепер щодо газових пальників. Теж зараз масово почали люди скуповувати, але яка проблема тут? По-перше, треба обов'язково купувати сертифіковану продукцію і в ліцензійних точках продажу. Це важливо. У сторонніх осіб на руках не потрібно такі речі купувати, тому що це вибуху- і пожежонебезпечно. А газові балончики, вони вибуху- пожежонебезпечні. Обов'язково ознайомитись з інструкцією їх використання і використовувати відповідно до інструкції виробника. Ні в якому разі їх не давати в руки дітям, ховати від них. Ні в якому разі оці от газові пальники не залишати без нагляду. Це важливо. І берегти, ховати їх від сонячних променів або від дії високих температур. Зрозуміло чому? Тому що можуть вибухнути. Світлана, моя колега, говорила про один із таких випадків. Тепер щодо пічного опалення. Теж важлива тема, і приватний сектор, і дехто <clears throat> В інших приміщеннях починає застосовувати пічне опалення. Тут треба розуміти, що це пожежно небезпечна така штука, сама піч, і до неї є відповідні вимоги. По-перше, піч повинна не мати тріщин, відповідно якихось пошкоджень. А під піч треба покласти відповідно металевий лист для того, щоб іскри або інші продукти згорання не потрапляли на підлогу. Обов'язково не залишати печі без нагляду і дивитись так, щоб коли ми підкладаємо дрова, то відповідно вони не виступали за фіртку цієї печі. Це такі короткі поради для людей, для того, щоб вони... І, звичайно, треба перед початком опалювального сезону прочищати димоходи, для того, щоб там не скоплювалися відповідно продукти згорання. Це важливо. А по свічкам теж все просто. По свічкам просто люди мають встановлювати свічки на тверді основи. Свічники не мають бути довгими, мають бути короткими. Не треба випалювати свічку до кінця. Нехай ці згарки мають бути більше, ніж там 5 сантиметрів. І, звичайно, слідкувати, не залишати без нагляду свічки. Це важливо, і не дозволяти, звичайно, дітям користуватися відкритим вогнем. Короткі поради, але вони, звичайно, збережуть ваше житло від пожеж.
Якщо говорити про цей останній період, останні тижні, коли на вулиці стало значно холодніше, ми розуміємо, що люди стали саме зараз шукати альтернативні пошуки обігріву. Які найпоширеніші такі випадки, які траплялися в Україні? Пані Світлана зазначила про випадки дуже такі корисні і, на жаль, які трапилися з обладнанням щодо підігріву їжі. І, можливо, по Україні якась є інша динаміка, які тут випадки?
Ну, дивіться, по Україні фактично така ж динаміка. Основна причина пожеж, яка виникає, це необережне поводження з вогнем. Вона складає основну кількість від пожеж. Це, зокрема, і перевантаження електромереж, внаслідок чого пожежі виникають від короткого замкнення. Це саме основні причини пожеж. Тобто в необережне поводження з вогнем входить, зокрема, і користування відкритим вогнем, і, відповідно, і пічне опалення, і так далі, і так далі, і так далі. Там багато причин, але всі вони здебільшого виникають саме за вини людини.
Чи потрібно,
За від недотримання правил пожежної безпеки, елементарних правил.
багато обговорень зараз, чи потрібно вимикати із розетки прилади, якщо ти йдеш з дому, чи можна залишати їх там?
Обов'язково. Обов'язково зараз це потрібно робити. Чому? Тому що у нас є значить, перепади напруги при ввімкненні і виключенні світла. Тому тут потрібно, звичайно, дотримуватись цих вимог і вимикати всі електроприлади з розеток, це важливо, тому що це може спричинити певне коротке замкнення в саме приборах, до яких вони підключені.
Пане Олександре, і не можу вас не спитати щодо ситуації в деокупованій частині нашої країни, яка ситуація там наразі, скільки вдалося вже розмінувати територій і скільки вилучили небезпечних предметів?
Щодо роботи наших піротехніків, я вам хочу сказати, що у нас з початку війни знешкоджено вже 274 тисячі вибухонебезпечних предметів, і у тому числі 2142 авіаційні бомби. Це величезна кількість ВНП, і невідомо ще скільки нам прийдеться знешкоджувати ці вибухонебезпечні предмети. Хочу сказати, що обстежено та очищено від ВНП близько 74 тисяч гектарів української території. Щодо деокупованих територій, то найважча ситуація з розмінуванням у нас на Харківщині. На Харківщині, тому що ворог там рясно засіяв території. І це вибухонебезпечні предмети, скажімо так, як протипіхотні міни, так і протитанкові міни. І часто вони застосовуються в комплексі. Зокрема, під лініями електропередач, газогони, водогони, в приватному секторі і там, де розміщувалися саме позиції російських військ. Тому фактично кожного дня на цих територіях травмується або гине людина. Ми звертаємося до людей з проханням дотриматись трьох основних вимог. Побачив вибухонебезпечний предмет. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101, зокрема, можна ще зайти на застосунок наш розмінування України і залишити заявку там. І ще, не ходіть зараз в ліси, там, за грибами, в поля, на водойми, тому що ворог мінував фактично всю територію. І люди просто йдуть за грибами, а втрачають життя. Тому тут треба прислухатися і подумати ще раз над своєю безпекою.
Дякую вам, шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон, представляйтесь.
Спасибі. Віталій Голод, Укрінформ. У мене питання до обох спікерів. Ну, пане Олександре,
Пані Світлана, можливо.
Оскільки пан Олександр стоїть біля мікрофона, вам перше питання. Чотири врятованих в Дніпрі, ви сказали. Це в одному місці чи в різних локаціях? І що це за місця, скажіть, будь ласка.
Ну, це фактично на підприємство, яке зазнало обстріл. Так. Так, це логістичне підприємство, відповідно, внаслідок обстрілу якраз постраждали ці люди. Це чоловіки.
Зрозуміло. Зрозуміло, спасибі. І, пані Світлана, влада Києва заявляла, що з початком опалювального сезону навантаження на електромережі зменшиться. По вашій службі ви очікуєте зменшення пожеж і так само зменшення вибухів балончиків?
На жаль, досвід вказує на те, що ми не очікуємо зменшення кількості випадків. Я ж зазначала, що у нас зменшення кількості пожеж і загибелі, але це не через того, що люди стали дбати про власну безпеку, а через кількість людей, які взагалі перебували у столиці. Зараз ми можемо лише констатувати той факт, що у нас виникають пожежі саме спричинені, ну, ми кажемо, електричні, да, спричинені або коротким замкненням, або ну, це перевантаження, це перепади в електромережі. І вчора була пожежа, можливо, ви бачили, чули, на лівому березі, на лівобережній, на ринку. І одна із причин, яка розглядається, це теж електротехнічна, тобто, що, можливо, сталася ця пожежа через перепад напруги під час вімкнення світла. Це не виключається, тому що під'єднання усіх точок, які там знаходилися, не завжди відповідає нормам. Тому ми не очікуємо зменшення кількості пожеж саме з цієї причини, на жаль. І ми можемо прогнозувати кількість випадків, саме пов'язаних з використанням газового обладнання або якихось альтернативних джерел або опалення, або альтернативних джерел для приготування їжі.
Дякую. Ще питання, друзі? Питань у нас більше немає в студії. Я дякую вам, що ви приєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, я вам нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. До нас приєднається Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, і ми поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!